Як спаливши Трою, зробили з нею скирту гною. Я, взявши торбу, тягу дав!
Енеїді Котляревського 225 років. Саме стільки часу українці посміхаються, читаючи про пригоди парубка моторного Енея, троянця в козацьких шароварах. Однак мало хто задумувався про те, що насправді у поемі розповідається наша історія. І ось минуло понад 2 століття, історія повторюється. Як переплітаються події минулого та сьогодення, вирішили показати у Рівненському драмтеатрі постановкою «Енеїда».
Зараз війна, і там так само в Енеїді так само війна. І воно написано як зараз. І монолог мами, коли вона говорить, як тіло дістати, як поховати, коли хлопці гинуть там, а тіло ним не можна забрати, і це воно дуже, дуже актуально. Я не знаю, якби не було війни, то я не знаю, як би вона прозвучала. А із-за того, що війна зараз, то воно ще більше загострює. Після того, як ми вб'ємо цього царька, потрібно буде Енеїду відбудовувати.
Режисером вистави став Іван Данілін з Чернівців. Це вже третя його постановка у Рівненському театрі. Він розповідає, від себе намагався додати у виставу метафор та символів, все решта від автора. Адже твори Івана Котляревського започаткували новий етап формування української літературної мови і української літератури, а «Енеїда» – нову добу українського письменства.
Греки спалили Трою, да, Катерина зруйнувала Запорізьку Січ. У нас Троя – це українська література. Тобто у нас Троя – це книжки, українська література, культура і нація. І греки спалили Трою, це вони спалили, палять і зараз на окупованих територіях українську літературу, книжки, оце все.
Головну роль Енея гратимуть рівненські актори Володимир Федінчук і Дмитро Пшечук. Останній каже, для нього «Енеїда» – це літературна біблія України. Перед тим, як розпочати репетиції, перечитав поему як авторства Котляревського, так і Вергілія. Був вражений мовою та словами, якими написаний твір Іваном Котляревським. «Енеїда» Котляревського – це перша друкована українська книга, написана народною мовою.
Вона не те, щоб складна, вона є нашою, вона є самобутньою, і я навіть слів таких не розумів. Я потім, як в процесі репетиції, постановки, якісь там слова не розумієш, я собі їх там дивився в словнику, в інтернеті там забиваєш в Google, і такий о, і одразу вибиває приклад, звідки це слово, і всі слова, що нові такі я дивився, вони всі з Котляревського. Ну, він всі слова такі українські, він нам їх подарував. Ось, будь ласка, спілкуйтеся, а ми навіть, на превеликий жаль і сором, ми якось не використовуємо цього.
Дмитро Пшечук погоджується, твір дуже тісно пов'язаний із сьогоденням. Під час підготовки до ролі Енея не тільки переглядав постановки інших театрів, а й надихався українськими військовими, адже Еней – це теж свого роду отаман.
Це збірний образ всіх Таких славних, видатних полководців, отаманів. Ну і, звичайно, зробити потрібно з нього не тільки якогось велику людину, а і приземлити трішки. Є момент пекла, де він потрапляє в пекло, шукає батька, в нього з'являється страх. Ми його робимо більш людським, він людяний. Він людяний, як і кожна видатна особистість і кожен український дух, він людяний.
Окрім самої вистави, усі, хто відвідає прем'єрний показ «Енеїди» 25 та 26 березня, чекає подарунок. У фоє театру буде представлений першодрук «Енеїди» Котляревського 1798 року, який є експонатом музею книги та друкарства міста Острог. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.